Друзі, вітаю всіх з Литви, з Вільнюсу. Але в мене таке відчуття, що я взагалі не виїжджав з України. Це Національна бібліотека. І якщо видно, прапор величезний, прапор України, ЄС та Литви. Ось якщо видно на будинку, теж якесь кафе, прапор України. Ось подивіться, ззаду якийсь ресторанчик. Бачите, прямо над барною стійкою прапор України. Отам на ряді ресторанів, на вікнах у людей висить прапор України. Друзі, отам далі велика будівля за Національною бібліотекою, це Сейм Литви. Він весь в прапорах, і вони йдуть таким великим рядом, їх дуже багато. Україна, ЄС, Литва. Україна, ЄС, Литва. Просто, просто якийсь кайф. Я скажу, що нашим власникам різних кафе на наших вулицях треба брати приклад. Бо мене таке відчуття, що цій маленькій столиці, в цій маленькій країні, от, прапорів більше. От у мене таке щось враження склалося. Не хочеться помилятися, ну, от, але ну, якось так. Ще одна така маленька добра новина. Сьогодні мали ряд зустрічей по нашому кінологічному центру. Це, ви знаєте, наші волонтери-каністерапевти, які працюють безпосередньо із дитячими будинками, із шпиталями, з нашими пораненими, і з родинами військових ветеранів, з родинами загиблих. Багато хто знає, що витягаємо з стресу і дітей. От, сьогодні ми були запрошені кінологічним центром митниці Литви. Головний фахівець, ми з ним спілкувалися, ділилися досвідом. Цікава була розмова щодо пошукових робіт собакою, а саме пошук мін, боєприпасів і так далі. Бо в нас одна собачка вже пройшла свій бойовий досвід, набрала на Херсонщині з гарними результатами і так далі. Тобто дуже гарна розмова взагалі вийшла. От, ми в захваті від їх роботи, вони в захваті від нашої роботи, бо ми на даний час єдина країна, що має такий досвід під час бойових дій.
От, так що співпрацюємо. Що ще головного і про що я почав писати сьогодні в Фейсбуці? От, ви знаєте, що я мало збираю публічно грошей, я дуже до цього відповідальний, але ми сьогодні, вчора ще думали, чи збирати гроші, чи ні, але сьогодні я прийняв рішення таки збирати гроші на бус для каністерапевтів. Бо ситуація наступна. Хотів пригнати на фонд пару бусів там за 3,5-4 євро з Литви, але в нас змінили закони наша влада, і ми цього не можемо зробити без розмитнення. І того розмитнення плюс 4,5 тисячі євро за кожен бус. Ну, вибачте, я такого вже не тяну, бо дуже важко тягнути все і, як завжди, за власних коштів. Тому ми вирішили, да, і сьогодні на литовській митниці центральній в центрі, це був центр навчання митників і митників-кінологів з собаками, вони показали, якими автомобілями користуються митники, на яких автомобілях їздять собаки. Друзі, я вам так скажу, ми про таке не мріємо, от, але дійсно бус потрібен, бо в нас в Києві зараз, щоб ви розуміли, два стабільних заходи кожен тиждень. Це по хабам з ветеранами і дитячий сирітський дім. І окрім того, ще і шпиталі, і різні інші заходи, на які з різних районів 6 волонтерів, каністерапевтів разом з своїми цуциками виїжджають фактично на таксі. На таксі туди, обратно. Це, ну, дуже дорого, дуже важко. І все це тянеться без будь-якої там допомоги чи меценатів, чи держави і так далі. Тобто нас ніхто не фінансував і нас на даний час ніхто не фінансує. Тому я до всіх звертаюся і прошу. Сума збору, Юлія Ципун, голова ГО Родини Небесної Сотні, сьогодні відкрила монобанку. Збираємо 240 тисяч, це орієнтовно там 6 з копійками там євро. Орієнтовно я подивився на Авторіо автомобілі 5,5-6 тисяч можна, в принципі, щось вибрати, там щось підремонтувати. І ця машинка буде їздити собі мінімум 2 рази на тиждень по Києву, всіх збирати і всіх розвозити. Я вважаю, що волонтери на це заслужили, заробили, і вони працюють на благо, тому треба хоча б поліпшити цю роботу і зробити менш витратною. Тому я прошу, долучайтеся. Що таке 240 тисяч? Це дуже просто. Це всього-навсього 1000 небайдужих людей, які скинуться по 240 гривень. Друзі, я впевнений, що ми знайдемо 1000 небайдужих людей в Україні, які просто 240 гривень відправлять на благе діло. Дякую всім, всіх вітаю. Це сьогоднішній день тільки перший тут. В нас тут заплановано дуже багато зустрічей і подій, про які я буду далі говорити. Наші всі перемовини я сьогодні відзняв. Дуже буде цікаво бачити, як працюють собачки на митниці, бо нам демонстрували сьогодні з наркотою, з хімією, пошукові дії. Тобто, ну, це було просто, просто, просто красиво і класно. От, головний кінолог, фахівець розповів, як ці собачки тренуються, як він їх тренує. От, наш кінолог Ірина Федосенко розповіла, як вона займається собачками, як вона майже за місяць підготувала собачку, яка знаходить боєприпас і замирає. Розумієте, да? Я не хочу зараз навіть розповідати там про різних розпіарених там собачок, які щось там знаходять, лапками риють. Розумієте, ну, можна кіно і про Рекса дивитися по телебаченню. Ми про це теж говорили з головним фахівцем, да, кінологом литовської митниці. Але це, розумієте, казки, це казки, фільми, це фільми по телебаченню, але реальність вона інша. Наша собачка, яка працювала по Херсонщині, вона коли <clears throat> знаходить боєприпас, вона не рухається, вона не сує носа, вона не риє, вона стала, чекає команди. От. І коли кінолог, військовий кінолог, який працює з цією собакою, бачить це, бачить, що є контакт, він тоді командує, і собака йде назад. Або стоїть на місці і чекає свого командира або його команду, що робити далі, щоб, не дай Бог, ця собака там не підірвалася і так далі. Тому робота дуже велика, друзі, долучайтесь, допомагайте, а я далі буду показувати наші зустрічі тут і перемовини. Так що всім пока, долучайтесь до зборів. Слава Україні!